Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою PUBG. І мені здається, ну, хоч раз на декілька місяців сюди треба заходити, пограти, подивитися, що до чого, що змінюється, що додається. Ну, можливо, навіть нічого, якщо не зміниться, не додається, я радий сюди зайти, трошечки постріляти, трошечки побігати, трошечки полутатися, тому що, ну, з перемогою у мене тут не складається. На жаль, тут не так, як в Forza Horizon 5 в режимі Eliminator. Там я можу зайти, можу перемогти, а ось тут у мене складніше. За всю мою кар'єру в PUBG я жодного разу не переміг. Так, я доходив до топ-2, але це був мій максимум. Звичайно, що я все ж таки сподіваюся колись здобути перемогу, ну але чи буде воно чи ні, подивимось. Друзі, я завжди прагну до перемоги, якщо ви думаєте, що я не прагну до неї, то ні, я прагну, але не виходить, тому що скіл, на жаль, мій, ну такий собі. Ось такенький скілець, коли у всіх там скіли ось такезні. Ну ладно, зараз не про це. Перед початком давайте, поки я буду шукати мапу, з вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах. У мене є Монобанка, у мене є Конверт Приват24, у мене є Donatello, там підписка і разовий донатик, також я маю Patreon. Підписуйтесь на Patreon, на Donatello, потрапляйте в титри до відео як спонсор мого каналу, посилання всі є в описі на сервіси підтримки. Тейго, Тойго, Цойго, мапа так називається просто. Так, а що воно, як наче цей, як наче щось підлаго. Ау. А що з Фепасом? Що з Фепасом? Що з Фепасом, альо? Що він такий низький? Також у мене є спонсорство на Ютубі, якщо що. Також, що я хотів би сказати. Так, FPS не обмежений. Показник FPS у грі. Не обмежений, застосувати, звичайно, що. Не знаю, у мене таке враження, що як підлагою трошечки. Також в посиланнях, також в описі є посилання на мої соцмережі, Instagram, Telegram, Twitter, Threads, Twitch. Підписуйтесь, буду радий вас також там бачити. Що за фігня, алло? Що з FPS? Так, давай ми куди? Куди ми будемо висаджуватись? Ну, навіть не знаю. Можна от кудись от сюди спробувати, а от сюди, от, якщо висадитись, я думаю, було б непогано. Наш aircraft падає. В принципі, йде і хер з ним, як то кажуть. Отуди я лечу. Здається, я вже бачу свою ціль. Давай я приберу мітку, щоб вона мені не заважала. Парашутом ми поки розкривати не будемо. Так, тут я не зрозумів зараз приколу з Фепаса. Начебто мало бути все окей.
Не знаю, сподіваюсь, зараз у грі таких приколів не буде. Що, хтось зі мною летить? Хтось летить. Ну, якщо що, я сподіваюся, буду перший, хто сюди застрибне. А, ні. Ах ти. Та лутайся! Ну і. Що, він намагається втікти чи що? Я думаю, цю штуку зараз мені буде непогано також заюзати в цілому. Давай, залазь. Так, бачу, там хтось тусується. Отже ж падло. Ми ще й в зоні. Блін, що робити? Та йди сюди, дядь! Щось мені не подобається оце от на 60 FPS. Давай, типу, вийшов? Ну там він тусується, я його чую. Тут він зліва. Літак, блядь, не заважай мені.
Обіг. Він обіг. Він справа. Хтось когось вбив. Причому, якщо не помиляюсь, вбили того чувака, що був тут поруч зі мною. Не влучив. Ха-ха-ха-ха-ха! Дядь, догулявся, доходився! Хі-хі-хі! І що у нас тут є? Полум'ягасник для сайги? Так, шоломчик, рюкзачок. Маска, це мені не треба, аптечку я заберу. АКМ. Це мені не треба, так, мабуть, оце я заберу. Добре. One kill. Так, енергетоз забираю, що у нас тут ще є? То я так якось тут був і нічого більше і не взяв, да? Так, оце давай перезарядимо. А, у нас тут перезаряджено. Так, а він цього лутав чи ні? Цього лутанув трошечки, але не все взяв. Так, ну давай хоча б один бронік візьму. Стоп, отого... Якого рівня був бронік другого? Ну, давай другого хоча б візьму, окей. Він коцаний, але ладно. О! Хе-хе! А ось тут я то і не ходив. Ось тут я то і не ходив. Так. Аптечку беру, що тут бронік не потрібен. Приціл. Давай сюди 3х. Ну, сюди, не знаю, чи є сенс, але голографічний приціл най стоїть, най буде. Так. У нас от тут от не дуже багато. У нас ніде не дуже багато патронів, так-то.
Так, знеболка. Шолом другого рівня мені не цікавий зараз. Так, закриємось. Що у нас тут? Коліматорний приціл. О! О, дуже непогано. Дуже непогано. Набої ці мені підходять. Ой, тут є й Драгунов. Ой-ой-ой. Ладно, візьму Драгунова. Можна це викинути, да? Оце сюди так. Рюкзачок другого рівня є. І що мені краще взяти? Мабуть, оце? Давай ось так от візьму. Так, чувак далі поїхав. Ну і правильно зробив. Так, приклад. Блін, оце непогана штука. Може взяти її? К2. Ну, замість цієї штуки. Тоді мені взагалі не потрібні 5,56, мені потрібні оці. Ну, типу, щоб у мене одні були патрони. Що у нас туточки? 5,56, а нафіга мені 5,56? А, такі потрібні. Ну, ладно, візьму цю штуку, я не знаю, що це, але хай буде. Да, швидкість мого лутання просто шедевральна. Ну, але вже є ванкіл. Що дуже непогано. Мені б якийсь би приціл не завадив би. Ну, давай, мабуть, ми зробимо ось таким чином. Поміняємо, да. Тому що X3 більш підходить для Драгунова. Так, оце давай візьму, оце давай візьму. Все, начебто більше, я думаю, мені патронів... Більше патронів мені і не знадобиться. Полум'ягасник. Ну, най буде, це нормально. Так, ну давай гранатку осколкову. Що у нас, ніхто не вбігає часом? Та начебто все чітко.
Або я просто не бачу, зачекай, давай зараз підіймусь нагору. До речі, ну, я то зараз тут підіймусь нагору, але там і мене можуть прибрати. О, до речі, тут також можна щось подивитися. Прицільчик, опа! 4х сюди на базу. Отак от. Ну ні, ніхто тут не вривається, да, ніхто не біжить. Що ж таке? Ну зазвичай раніше було таке, що ти там в зону вірвався і потім собі спокійнесенько чекаєш спину, щоб ніхто в неї не забіг. Так, скільки там до звуження зони? 53 секунди. В принципі, думаю, що можна пересуватися потрошечку вниз. Бігти в зону. Давай будемо вриватися потрошку. Ну, що мене тішить, що в принципі, ну, щось показав, що кіл є, є. Що ще треба для щастя? Нічого. Так, чую, десь стрільба йде. От Драгунов, це я люблю цю пушку, тому що снайперіння це от прям те, що я люблю. Так, ми вриваємось, ми вже в зоні, чудово. Сподіваюсь, мені в спину ніхто не вбіжить, хоча не виключений такий варіант, скажімо так. А ну, давай зараз мою улюблену снайперську схемку. До речі, можна зараз... Що з Фепасом, я не розумію, що він просідає? Неясно, неясно, що налаштування на то високі стоять, чи що? Так, ну, поки що я нікого не бачу. Давай роздивимось спину трошечки також, ну а чого би ні. От я люблю займати висоти і з них чекати. Тут зараз страшно, що в спину ніхто не зайшов, тому що таке може бути. Начебто ні, начебто все ок. Хтось когось з Драгунова також бачу зняв.
Ні, ну начебто нікого. Ну, то, мабуть, я просто наївний думаю, що хтось ще буде вриватися. А по факту всі люди вже давним-давно в зоні. Та о, ну побігли. Побігли в зону. Що, ніде ніякої тачки нема. Ну, там десь я бачив була. А де я бачив? А, воно там, ніхіра собі, ото я побачив, блін, машину. Ну, є мопед якийсь стоїть. Ну, погнали. Будемо бігти полями. Намагатимось не потрапити, звичайно, ні на кого. Так, у нас зона через 40 секунд буде тільки звужуватись. Ні, я вже ніякий лут дивитись не буду. Поки можемо бігти, будемо бігти. Так, до речі, у мене тут режим стрільби. Ну, давай поставимо. Чую, і право, і ліво десь палять. Так. Чую, з лісу палять. Чую, з лісу палять. Опа. 100% з лісу палили. Там от. Ну, там тачка стоїть, ладно, побігли. Не влучили, то добре, як то кажуть. Тихо, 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 тихо.
Так. Так, спакуха, оце цікавіше. Так, ну його ж буде хавати зона, ну правда вона буде хавати і мене. Так, ага, на машину і тікати, да? Ну, тут хтось зверху, сука, 100% сидить. Отже, бляха, а? Дуже цікаве таке, я обрав місце собі. Так, ладно.
Хто де звідкіля? Так, стоямба зараз. Ту, блядь, випадково. Ну, хтось там звідкілясь вальнув. Ладно. Сісти в УАЗ, погнали. Погнали. Зараз будемо юзати тактику оцих от людей, які люблять на машинах вриватись в останню зону, а чо ні? А чо ні? УАЗ. Ого-го-го. Я прям ледь живу. Мені прям дуже погано зараз. Тихо. Фух. Як я ще живий, я не знаю. Непогано.
Що з ФПСом? Так, ну я то. Ага, чую пальбу всю там. Воно дядьку побачив. І він за камінець, да? 6 живих. Так, ну він намагався мене зняти. Зі спини падло виліз. Ну, топ-6, слухайте. Топ-10 є, в топ-6 залетів, двоє вбитих. Ну, я думаю, що, враховуючи, що я не грав перед цим. Та скільки місяців? Та багато місяців я не грав, я думаю, що це дуже непоганий варіант. Я собою, в принципі, задоволений. Провів катку непогано. Я думаю, що якщо ви підтримаєте лайкосами PUBG, то я сюди буду зазирати частіше і буду грати більше. Тому, ну, чому би ні? Я думаю, що ви будете не проти. Хоча, якщо проти, звичайно, пишіть в коментарях. Пан Роман на сьогодні прощається. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, пана Романа також можна підтримувати. На все добре. До побачення. Па-па, друзі.